Ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення і пропоную вам вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці, за допомогою картинок, який називається «У дитячому садку». Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі. Як весною квіти в лузі завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Діти, як звали хлопчика? Вірно, хлопчика звали Іванко. А хто стояв навколо хлопчика? Вірно, стояли його друзі. А що робили дітки? Що робили дітки? Дітки звеселили увесь дитячий садок. Вірно. Давайте ще раз послухаємо цей вірш. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок.